Ага, і так у нас гра. У нас є кошики, на яких написані числа, а у дітей є листочки кленові. Ну, підніміть листочки кленові. Ось такі різних кольорів. Кожна команда має різний колір кленового листочка. На кленових листочках написані вирази. Діти обчислюють і несуть у той кошик, де є відповідь. І так, зелені листочки підійшли до дошки. Підійшли швиденько, розклали кожен свій кошик. Вони вже обчислили, думаємо, де, і причіплюємо. Софія, ти добре обчислила? Подивилася, що пише на кошику? Можете під кошиком, діти, можете під кошиком чіпляти.
А я хочу посередині кошика.
Так, добре. Так, обчислюй, приліплюй.
Я наверх.
Клади.
Ну, наверх кошика.
Ти добре, тебе не кликали ще, зелені листочки лише прийшли. Сядь, будь ласка, тебе ще ніхто не кликав. І так, перевіряємо, всі вже проклали.
Людмила Богданівна, чого тут три мінус два?
А, там один мало бути. Молодець, правильно помітив. Ось, помітив, що нема такої відповіді. А скільки буде?
Один.
Один. І такої відповіді в кошику немає.
Нема.
Значить, ми почепимо ось тут високо окремо. Ти молодець. Давай, прикріпи. Клади, е, клади, Роксоланка, воно. Ось так, молодець. Так, а тепер скажіть, будь ласка, чи все правильно діти обчислили? Подивилися на дошку.
Тут мало.
А хто підказав, хто підказав Насті, що не туди класти? Настя ж не туди клала свій листочок. Який те листочок був, Настя? Покажи.
Отакі.
Так, а вона клала до п'ять. А хто їй підказав?
Не до п'ять, а до два.
Ще й до два. Хто підказав?
То має бути зелений. Я, я сама думаю.
А чого ти не спочатку не думала? Треба бути уважною. Добре, сідайте, дівчатка, молодці. І так до нас виходить команда із жовтими листочками. Вже обчислила і розкладає. Всі, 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 Максимку. Так.
Подумав, это будет.
Кладіть під кошик.
И тут вот вот будет.
Добре, ти полічив, іди при, прикріпи. Але не накривай. Ти листочок накрила, ми не будемо бачити. Аріна, ти не жовтий листочок.
Отако відсунь трошки. Отак. Не кладіть туди всередину, бо ми не будемо бачити. Тут клади, під низ.
А два мінус один.
Ну і скільки буде? Один. Значить, що у вас теж? Пастка. Де ми кладемо такий листочок, якщо у нас нема такого кошика? Окремо. Молодець. Тоже помітив, що такого кошика з таким результатом немає. Сідайте, молодці. З ним. І так виходить третя команда з червоними листочками. А тепер ти виходь, виходь, давай, бери свій листочок і тепер виходь. А ти чого вже витер? Бо ти пальчиками, так, думаємо, обчислюємо. І
Нет.
ти мала полічити. Перевіряємо, я не знаю, ти сама обчислюй. Скільки в тебе? Так.
Да.
Скільки в тебе, е, Давид? Відкрий один пальчик. Давид, стань е, е, поки що, Аріна, тут. Зараз ми з тобою полічимо. Давид, відкрий один пальчик. Помагає команда. І ще один. Скільки разом? Два. Шукай, де цифра два. Де число два? Ось тут два. Чіп, унизу чіпляй. Так, не накривай. Аріна, візьми свій листочок. Візьми свій листочок. Тримай його. Відкривай чотири пальчики. Чотири пальчики відкрий. Чотири. Аріна. Аріна, подивися. Аріна, подивися. Подивися на мене. Чотири. Чотири. Оцей заховай. Оцей заховай. А ці відкрий. А цей заховай. Чотири. А тепер ще заховай два. Ще заховай два. Ось тут заховай два. Забери два. Відніми два. Два лише. Один, два. Скільки лишається? Два. Де ти маєш покласти? Де циф... число два? Ось тут і чіпляй.